В цьому випадку вони не просто висловили ноту стурбованості, заявили, що саме були вдари по цивільній інфраструктурі, незважаючи на те, що там бойові шахеди виготовляють для нанесення ударів по Україні. То що, як ви вбачаєте ці заяви ООН? Що за ними стоїть?
Я думаю, що це наратив російський і це вплив Російської Федерації на керівництво Організації Об'єднаних Націй. Я іншого не, не можу пояснити. Про які об'єкти цивільної інфраструктури може йти мова, коли було дійсно е, чітко було доведено, що це завод по виробленню шахедів в Татарстані, і це є законна ціль для Збройних сил України для нанесення уражень. Так же, як і нафтопереробні заводи, які забезпечують е, пальним е, армію Російської Федерації, яка веде агресію проти України, теж є повністю легітим, легітимною ціллю. Ми ж не б'ємо по е, нафтових сховищах, да, де була заперечення таке, що може викликати певні е, ситуації незрозумілі на нафтовому ринку, да, збільшення ціни на нафту і так далі. Ми ж цього не робимо. Ми робимо удари по нафтопереробним заводам. Це наша є е, пряма, пряма, пряме, прямий наш е, варіант того, е, як, як давати відсіч е, російським агресорам.
Угу.
А заява прес-секретаря е, Генсека ООН – це чисто проросійський такий варіант, де є руки і вуха Російської Федерації. Я іншого не бачу.